Теми цих днів. На НАТО готує військово-оборонну відповідь на інцидент у Польщі. Про таке пише Блумберг із посиланням на власні джерела. Що мають на увазі автори, не уточнюють. Утім, головне, щоб ця відповідь була не лише на словах. Адже Польща та й уся Європа потребують не тільки зброї. Росія давно і системно втручається у справи Є С на всіх можливих рівнях. Від шпигунських скандалів і диверсій до міграційної кризи та підтримки правих популістів. Значно активніше запускати свої щупальця у європейські справи і країна-агресорка стала після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Утім, реакція світу зазвичай обмежувалася засудженнями чи попередженнями. Зараз же в Ем Зе Ес України наголосили, відчуття безкарності у Путіна лише зростає. А експерти підкреслюють, після дронової атаки на Польщу Кремль виходить за межі гібридної війни. Видання Defense Express пише, Москва кілька місяців готувала ці атаки. А якщо порахувати загальну кількість російських безпілотників, які перетинали польський кордон, рахунок іде на десятки. Далі сюжет Ірини Іванової про найгучніші випадки, коли намагання втрутитися в справи Європи приховати не вдалося, а також про те, чому реакція світу має бути рішучішою.
My, Polacy, rozumiemy, że bezpieczeństwo naszej ojczyzny odrzucić szkodliwe polityki unijnej.
Депутати Європейського парламенту у Страсбурзі проводять екстрене засідання. Його скликали через безпрецедентну атаку російських дронів на Польщу.
Polacy nie chcą waszego zielonego ładu, waszej dyrektywy.
Парламентарі висловлюють солідарність з Варшавою, засуджують напад Москви і закликають Європу прокинутись.
Wielu europejskich gospodarek polegał. Rosyjskie drony nad Polską to być może już ostatni znak ostrzegawczy.
Російські дрони над Польщею, можливо, останній попереджувальний сигнал, ознака того, що політика стосовно путінської Росії, заснована на постійних спробах домовитися із нею, вичерпала себе.
Znak, że polityka wobec Rosji Putina oparta na nieustannym szukaniu z nim porozumienia osiągnęła swój koniec.
Путін розуміє лише мову сили.
Putin rozumie tylko język siły.
Засудили атаку найвищі європейські чиновники. Альянс НАТО активував четверту статтю, тобто спонукав провести консультації щодо ймовірної загрози з боку Росії, але колективної оборони не задіяв.
Allies expressed solidarity with Poland and denounced Russia's reckless behavior.
Союзники висловили солідарність із Польщею та засудили безрозсудну поведінку Росії. Повна оцінка інциденту триває.
A full assessment of the incident is
Запуск близько двох десятків дронів – не перший випадок, коли Росія порушує повітряний простір країн НАТО. Від початку вторгнення в Україну російські дрони та ракети проникали тільки в Польщу понад тридцять разів. Схожі інциденти траплялися також у Румунії та в країнах Балтії. Однак світ поки лише спостерігає за цим і закликає кремлівського лідера схаменутися.
to Putin, I mean, my message is clear.
Моє послання Путіну чітке: припинити війну в Україні, припинити ескалацію, припини порушувати повітряний простір союзників і знай, ми готові, ми пильні, і ми захищатимемо кожен дюйм території НАТО.
Stop the war in Ukraine. Uh, stop the escalating war, which he is now uh, basically mounting on innocent civilians and civilian infrastructure. Uh, stop violating Allied airspace and know that we stand ready.
Тим часом провокації та диверсії у Європі з боку Росії вже стали нормою. За останні три роки почастішали аварії на залізницях, вибухи на складах боєприпасів, проблеми з інтернетом через пошкодження підводних кабелів. На початку вересня у літаку, яким голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прямувала в Болгарію, зник сигнал джі пі ес. Пілоти посадили повітряне судно з допомогою паперових карт.
Підозра в диверсії впала на росіян.
We can indeed confirm that uh, there was G P S jamming, um, but the plane landed safely in, in Bulgaria.
Можемо підтвердити, мало місце глушіння джі пі ес, але літак безпечно приземлився в Болгарії. Ми отримали інформацію від болгарської...
We have received uh, uh, information from the Bulgarian authorities uh, that they suspect uh, that
Ми отримали інформацію від болгарської влади, що вони підозрюють, це сталося через пряме втручання Росії.
Російські диверсії впливають на роботу політичних інституцій та волевиявлення громадян, загрожують безпеці на кордонах Є С. Торік у Чехії спецслужби викрили проросійську мережу впливу «Голос Європи». Її агенти поширювали пропаганду і підкуповували депутатів Європарламенту. У Румунії довелося скасувати результати президентських виборів через підозру щодо російського впливу на виборців через соцмережі. З білоруського боку в Є С проникають нелегальні мігранти, яких завозять прямими рейсами до Мінська з Близького Сходу, Афганістану та Африки.
For years now, you and uh, the Polish people have been facing deliberate and cynical hybrid attacks.
Протягом багатьох років польський народ стикається з цілеспрямованими та цинічними гібридними атаками. Держави-члени, що мають прямий кордон із Росією та Білоруссю, отримують додаткове фінансування від Європи, бо кордон Європи – це спільна відповідальність.
And I want to emphasize that Europe stands with you in all possible ways. Member states with a direct border with Russia and Belarus.
Статистику російських гібридних атак веде Міжнародний інститут стратегічних досліджень. За їхніми даними, від початку великого вторгнення в Україну таких диверсій в Європі зафіксовано сімдесят. Але остання дронова атака переходить межі гібридності, вважає Марта Прохвич, заступниця керівника Варшавського офісу Європейської ради з міжнародних відносин.
And it is absolutely part of, um, this is uh, really no longer hybrid.
Це цілком точно частина того, що вже насправді не є гібридним і переходить межі.
<laughs> I think this is crossing the line of hybrid.
Це стан поміж війною і миром.
We've been experiencing uh, Russian um, uh, under the threshold uh, attacks uh, for a long time.
Різні типи атак вимагають різних видів відповіді. І на багатьох фронтах Європа вже робить кроки у напрямку посилення оборони. Але коли йдеться про конкретну проблему порушення повітряного простору, реакція була надзвичайно слабкою.
Uh, Poland is uh, the number one country that is attacked in terms of cyber attacks uh, by Russia.
Реакція мала би бути суворішою, вважає і засновник адвокаційної платформи Brussels Freedom Hub Роланд Фруденштайн. Але НАТО ще працює над відповіддю, зауважує експерт. І додає, Росія та Білорусь зараз проводять навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», тож провокацій може бути ще більше. Аналітик не бачить готовності Альянсу закрити небо над Україною, однак вважає, що Київ має отримати і дозвіл, і зброю на далекобійні удари по Росії.
Another step, of course, would be
Наступний крок – не лише постачати більше систем П П О в Україну, а й дати змогу українцям завдавати ударів глибше по території Росії, щоб вражати виробничі потужності, які переважно поза досяжністю українських безпілотників, крилатих чи балістичних ракет.
to not only deliver more air defense systems to Ukraine, but also especially enable Ukrainians to strike deeper into Russian territory, to actually hit the production facility.
За словами українського аналітика Сергія Кузана, стратегія Росії полягає саме в тому, щоб з допомогою провокацій відтягнути військову допомогу з України на інші кордони НАТО.
Військові чудово розуміють, що ні в якому разі не можна іти поступатися росіянам в цьому плані, в їхній стратегії. І вся формальна логіка, вона підказує, що тут якраз навпаки, саме в цьому випадку потрібно якомога швидше забезпечувати Україну, в тому числі цими, передати Україні цих десять систем «Петріот».
Експерти наголошують, провокація в небі над Польщею відбулася невдовзі після візиту Путіна в Пекін, де сторони підтвердили намір посилити військову координацію.
一定会为中俄 关系注入 更多生机活力。
Ірина Іванова, Галина Пірогова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
习 近平强调，当前全球 新冠肺炎疫情仍 在蔓延。普京表示。
І далі про те, як у Вашингтоні відреагували на ситуацію з російськими дронами, збитими на територію Польщі. Чи можлива суворіша відповідь, ніж та, яку ми вже побачили? Обговоримо це детально із нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю ще раз. Отже, тобі слово.
Щодо реакції, то вона з'являється, оскільки це ситуація в розвитку. Ми зараз в Конгресі, я буквально п'ять хвилин тому не на камеру говорив з кількома конгресменами, чекав теж їхньої оцінки і чекав від них прогнозу, які будуть подальші дії Конгресу. Так само менше години тому, і теж хотів цим поділитися, говорив із Джоном Болтоном, колишнім радником Трампа із національної безпеки. Від нього почув впевненість абсолютну. Він вважає, що те, що сталося, сталося навмисно. Він вважає, що таким чином Путін, ну, те, що називається пробує ґрунт, тобто дивиться на реакцію НАТО, на реакцію європейців, в першу чергу на реакцію Сполучених Штатів, на випадок, якщо раптом станеться щось серйозніше. І, по-друге, дійсно Болтон згоден з тим, що таким чином, на його думку, Росія створює ситуацію невизначеності, ситуацію загрози у самій Європі для того, щоб Європа пригальмувала і з тим, щоб передавати Україні засоби протиповітряні. Тобто думки з'являються, заяви з'являються, і заяви досить різкі. Що стосується американської адміністрації, що стосується самого Дональда Трампа, то тут, ну, все трішки інше. Трамп відбувся просто постом, постом, який він опублікував у соціальній мережі, написав, що відбувається з Росією, яка порушує повітряний простір Польщі дронами, ось так от. Тобто абсолютно не порівняти з всіма жорсткими заявами, які звучать від тепер вже американських політиків і до цього від європейських. Ну, звісно, Трамп зробив все, щоб йому не дорікнули, що він ніяк не відреагував. Втім, це не виступ, не публічний стейтмент Білого дому, не звернення до нації, як могло би бути, а просто ось такий пост у соціальних мережах. Знову ж таки, я запитав Болтона, який багато років працював з Трампом, чому це може бути. На його думку, якраз він це пояснює тим, що Трамп зараз вже розчарувався у засобах тиску на Росію. Він вважає, що треба тиснути, наприклад, через Китай, через санкції щодо Китаю і на інші країни, які закуповують російську нафту. Втім, от за ті-, за тією внутрішньою інформацією, яка є у Болтона, що американська адміністрація абсолютно розчарувалася і не бачить більше ані засобів тиску на Росію, ані необхідності на неї тиснути. Ну, навіть ось так, засуджуючи, засуджуючи публічно.
Є інші заяви від посла США при НАТО Меттью Вітакера. Він сказав, що США підтримуватимуть союзників, захищатимуть кожен дюйм території НАТО. Є заяви Пентагону, але ну я не буду їх переказувати, тому що немає жодної конкретики. Максимум конкретики – це консультації, які розпочалися. І тут дуже цікаво, хотів би переказати вам мою розмову із тепер вже відставною заступницею генерального секретаря НАТО. Працювала вона не з Рютте, вона працювала зі Столтенбергом. Американка, талановита людина, все життя в політиці, все життя в дипломатії, Рос Гутемюллер. І ось якраз вона мені сказала, ви здивуєтеся, що станом на той момент, коли вона була заступницею Столтенберга, тобто щось могло змінитися, ось буквально за час генсека Рютте, але за її інформацією на той момент, поки вона працювала, не було жодних планів, жодних прописаних протоколів, жодних паперів. По-перше, що вважати порушенням п'ятої статті, тобто коли вмикати колективний захист. І, по-друге, вона каже, що немає жодної дорожньої карти, те, що називається, коли по планах розписано, по, по кроках, по пунктах, як мають реагувати країни НАТО, тобто просто є внутрішня домовленість, як мають відбуватися консультації, але, знову ж таки, підкреслю, на той момент, коли вона працювала зі Столтенбергом, ну, щось могло останнім часом змінитися, не було навіть жодних конкретних планів, як НАТО реалізовувати свою знамениту п'яту статтю, про яку ми так багато говоримо. Далі я хотів би перейти на те, що як реагують у Конгресі, бо реакція дуже жорстка з того, що вже опублікували, і Марсі Каптор, дуже проукраїнська конгресвумен, заявляє, це напад на члена НАТО, це напад на всіх союзників, вимагає рішучої відповіді від Сполучених Штатів. Тобто дивіться, який контраст те, що заявляють тут у Конгресі, із тим, що заявляє американська адміністрація. Конгресмен-республіканець Джо Вілсон офіційно це назвав актом війни, закликав президента Трампа запровадити більш жорсткі санкції проти Росії і навіть вже готовий, я говорив зранку з його офісом, готовий законопроект, коли конгресмен пропонує повернути стару ще радянських часів поправку Джексона Веніка, яка фактично може заблокувати всю торгівлю із Росією. Це те, на чому зараз наполягає конгресмен. Ну і, знаєте, таким чином Конгрес бере, Конгрес бере на себе слово, Конгрес бере на себе відповідальність і враження, що Конгрес все більше відхиляється від тієї генеральної лінії, яку до цього проводили лише за відмашкою від Білого дому. Колеги, Київ.
Дмитре, але ж усе це відбувається на тлі формування військового бюджету США на наступний рік. І вже навіть є перше голосування, чи не так?
А дійсно, є голосування, і дійсно це ще не фінальне голосування, навіть попри те, що Палата представників військовий бюджет затвердила, і без питань, без, ну, без жодних сумнівів, те, що буквально п'ятнадцять хвилин Тому чув від конгресменів, не під запис, але вони про це кажуть відкрито, що цей інцидент дуже сильно вплине на їхню позицію, на їхню думку і на суспільні настрої тут, в Конгресі. Маю вам пояснити, що вже сталося. Нижня палата, Палата представників, затвердила військовий бюджет Сполучених Штатів. І ось в цьому військовому бюджеті вони прописали величезну суму, зараз уточню, сто... Подивлюсь, яка і велика сума досить, і чотириста мільйонів для України, чотириста мільйонів як військова допомога. Прописано, що ці гроші мають виділятися за спеціальною програмою, коли зброю поставляють не з складів Пентагону, а поставляють... проплачують ці гроші виробникам, і виробники мають щось для України виробляти. Прописали навіть абсолютно конкретний пункт, що якщо Пентагон захоче цю допомогу, ці гроші, які Конгрес передбачає для України, або скасувати, або перенести, вони мають робити це не тишком-нишком, як то кажуть, а просто офіційно в той же момент, щойно це рішення з'явиться, повідомити Конгрес. Тобто конгресмени роблять зараз все можливе і неможливе для того, щоб для України виділяти гроші і для того, щоб спробувати на наступний фінансовий рік. Я розумію, що чотириста мільйонів не так і багато, але хоча б щось закласти, тому що офіційна позиція Трампа і американської адміністрації, ну, що гроші виділяти не хочуть. Що стосується санкцій, тут дуже багато моментів. Один з них – це прогноз, який зараз з'явився, що е, міністр фінансів Трампа Бессент сказав, начебто, поки що це неофіційно, але з достовірних джерел, що Америка уперше розглядає можливість конфіскації російських коштів. Це інформація про те, що до кінця місяця Америка уперше може приєднатися до європейців і сформувати новий санкційний пакет проти Росії. Тобто, знаєте, ну, крига, крига рухається, ситуація змінюється. Ну, а що це можуть бути за санкції і як можна вдарити по Росії, як можна змусити її, наприклад, до переговорів? Про це я якраз тут у Вашингтоні розмовляю з експертами і з одним із них, людиною, яка є дуже знаною у Вашингтоні, яка входила у санкційну групу Єрмака Макфола, ми якраз про санкції і поговорили. Коли європейський десант цими днями вмовляв США приєднатися до рестрикцій, які проти Москви запроваджує Є С, вашингтонські експерти наголошували на небезпеці нинішніх клаптикових санкцій, називаючи цим терміном ситуацію, коли більше немає єдиного фронту. Хтось запроваджує обмеження, хтось ні, і Москва між ними маневрує.
All countries should have the same sanction because there's no order whatsoever.
Усі країни повинні мати однакові санкції, бо зараз із цим жодного порядку.
So now what we are seeing all the time is that uh, uh, somebody sanctioned in one country, but uh, lives happily in another Western uh, country.
Тому ми постійно бачимо, що когось із росіян санкціонують в одній західній країні, а він щасливо живе в іншій. Має ж бути якась координація, та, на жаль, ми не бачимо жодних рухів у цьому напрямку.
Uh, there must
Що в цій ситуації тішить Андерса, це те, що команда Трампа, виявляється, не може самостійно скасувати санкції, які вже були впроваджені. Каже, за Байдена все спеціально оформили, так, щоб це рішення було неможливим без згоди Конгресу.
the Congress adopted CAATSA, the Combating uh, uh, American Adversaries uh, Through Sanctions Act.
Конгрес свого часу затвердив спеціальний закон, за який дев'яносто вісім зі ста сенаторів проголосували. І тепер, якщо хтось уже потрапив у чорні списки, звідти не так легко вийти, бо винятки ухвалюють не за рішенням президента, а тільки через Конгрес.
And uh, uh, it was ninety-eight senators who voted uh, for it. The only two who were against were Rand Paul and Bernie Sanders.
Хитрість така. Її застосувала команда Байдена, щоб бути певними, що адміністрація Трампа не зможе легко скасувати санкції проти Росії.
And uh, uh, this uh, CAATSA has turned out to be
Чи здатні нові санкції самі по собі настільки притиснути Росію, щоб Москва не мала іншого вибору, аніж погодитися на мирні переговори? Теж ні. Але Андерс, який все життя професійно аналізує стан російської економіки, бачить можливість завдяки санкціям все ж максимально вплинути на політичні рішення Кремля.
Russia will likely have to cut its military expenditure for next year because uh, uh, it is running out of its uh, reserves.
Росія, судячи з усього, буде змушена скоротити свої військові витрати на наступний рік, бо вичерпує резерви. Тож фінансові обмеження діють, і тому життєво важливо їх підтримувати. А те, що потрібно зараз – посилити нафтові санкції, щоб Росія менше заробляла.
So the financial sanctions are working, and therefore it's vital to, uh, to maintain them.
Скажу вам, це справді працює, хоча й повільно.
And of course, as uh,
А от що могло б стати рішенням, яке змінило би все, так це конфіскація заморожених кремлівських мільярдів, стверджує наш експерт. І тут, навіть якщо команда Трампа відмовить, то у Штатах російських грошей не так і багато, вони у Європі.
there are two hundred billion dollars of the frozen central bank of Russia uh, reserves, cash sitting in uh, the Euroclear Bank in Brussels.
Є двісті мільярдів доларів заморожених резервів Центробанку Росії. Ці кошти у Єврокліар у Брюсселі. Тож заберіть їх і передайте Україні. І це повністю зніме фінансові проблеми лише завдяки цим коштам.
This money should be taken and given to Ukraine, and then we have full financing.
А загалом це триста мільярдів, якщо врахувати те, що перебуває не тільки у Є С.
Thanks to return,
Поки що Вашингтон, і то за минулої адміністрації, наважився лише на використання відсотків від зберігання путінських мільярдів. Але і це дозволило покрити соціальні виплати в Україні на весь цей рік і половину наступного.
the U S provided twenty billion dollars.
Штати тоді надали двадцять мільярдів доларів.
This was done by Biden in December.
Байден зробив це у грудні перед відставкою і зміг перевести гроші напряму до Світового банку, щоб Трампу не вдалося зупинити виплати.
So he managed to transfer the money to a trust fund at the World Bank so that uh, Trump could not stop that money.
Спрацювало. Весь цей рік кошти йдуть в Україну. То заберіть уже всі ці гроші, і тоді Україна матиме достатньо, щоб виграти війну.
This is the U S money that is now going uh, to Ukraine.
Тому санкційний рецепт від Аслунда три в одному. Обов'язково узгоджувати рестрикцію між всіма країнами Заходу без винятків, удар новими обмеженнями по продажах російської нафти і обов'язково конфіскація. Не коли-небудь потім, не на відбудову і відновлення, до яких ще треба дожити, а тут і зараз. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».